Ребята, ви машину, ви зад, ви фару, ви зад розвалили. Ви жартуєте? Тут краска двісті баксів ззаду. Ребята, ви зад розвалили.
Що таке вмієш?
Що, що?
Що таке?
Саме з цього розпочався конфлікт рівненської прокурорки Ольги Лихач, колишнього очільника обласної ради Олександра Данильчука та місцевої журналістки і піарниці Ольги Фарар. У відео, яке двадцять другого травня цього року розмістили у соціальних мережах, йдеться, що елітний позашляховик, здаючи назад, підрізав легковик жінки.
Я виїжджала, б**, окей, що окей.
А ви чого поїхали? Ми ж виїжджали, чого ви поїхали?
Ми нікуди не поїхали, ви в'їхали взад.
Та ви стояли, ви теж виїжджали.
А ти не в'їхала мені взад.
Ще раз говорю, ви в'їхали взад.
Ти виїхала взад.
Ти не в'їхала мені взад.
Аби розібратися у конфлікті, Ольга Лихач подала до суду на журналістку, оскільки, на її думку, саме Ольга Феррар у момент зіткнення перебувала за кермом позашляховика. Сьогодні, п'ятого серпня, мало відбутися друге засідання по справі. Однак сторона обвинувачення подала клопотання про перенесення розгляду через відсутність заявниці.
В силу е, роботи вона не може з'явитися. Крім того, ваша честь, ще є один свідок, який теж до двадцять четвертого числа цього місяця відсутній. І тому я буду заявляти клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки, наскільки мені відомо, особа вину не визнає, відповідно, процес доказування ніхто не відміняв.
Суддя задовільнив клопотання та переніс судове засідання на двадцять дев'яте серпня. Саме тоді до судової зали, зі слів Володимира Цуняка, повинен з'явитися свідок по справі та, ймовірно, сама заявниця Ольга Лихач. Однак захисник Ольги Феррар каже, що важливо допитати і саму потерпілу, оскільки у поясненнях вона чітко не вказала, хто ж у момент зіткнення перебував за кермом позашляховика.
В своїх поясненнях після Д Т П вона вказала, що керувало декілька осіб транспортним засобом і геть не зрозуміло, хто вчинив, на її думку, Д Т П з її транспортним засобом.
Варто зазначити, що судові засідання будуть відбуватися без присутності самої Ольги Феррар. Навіть було подане відповідне клопотання.
І зазначено в клопотанні у зв'язку з резонансом, у зв'язку з тим, що і так чиниться тиск на суд, відповідно, тому що і ЗМІ, і суспільство, і в нас є, відповідно, ми керуємося відповідною позицією і повинні керуватися Європейського суду по правам людини, що такий тиск і примус на суд, він є невірним і неправильним, і максимально його потрібно уникати. І саме в цій категорії справ участь правопорушника ймовірного не є обов'язковою, на що я і посилаюсь. Ось і все.
Якщо Ольгу Феррар визнають винною у вчиненні правопорушень за статтями сто двадцять четвертою та сто тридцятою КУпАП, а це порушення правил дорожнього руху та керування у стані алкогольного сп'яніння, їй може загрожувати позбавлення права керувати транспортними засобами на рік та штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Зазначимо, що раніше штраф п'ятдесят одну гривню за дрібне хуліганство заплатив і Олександр Данильчук. Також після конфлікту у нього вилучили автомобіль Toyota Land Cruiser та передали на потреби військових. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.